Усім привіт із цього першого різдвяного влога. Я вже наділа шапочку Санта-Клауса або Świętego Mikołaja. І зараз будемо прикрашати ялиночку. Обов'язково музичка на фоні різдвяна. Взагалі для нас це особливе Різдво, особливий Новий рік, тому що ще рік тому я була вагітною. Пам'ятаю, як я під цей бій курантів загадувала бажання, щоб в мене народилася така чарівна донечка, така прекрасна, така красива, гарна. От, і вже в цьому році Мірі майже 5 місяців. І ми святкуємо Новий рік утрьох. Це якесь просто непередаваєме відчуття. Взагалі обожнюю Різдво, обожнюю Новий рік, усю цю таку святкову, новорічну, класну атмосферу. Для мене це якась магія ще із дитинства. Я обожнюю прикрашати квартиру, купувати усілякі там штучки для декору, такі новорічні. Я думаю, так, мабуть, кожна дівчина. От, і для мене це, правда, таке особливе свято, яке я завжди дуже-дуже чекаю. От, у цьому році воно буде взагалі супер особливе. Ми проведемо його із Міруською. Також до нас приїде моя сестра. Так, для Міруськи я вибрала такий святковий образ маленького оленятки. Замовляла на сайті Temu. І ще вибрала до цього такі милі ріжки. Пум-пум. Так що зараз переодягаємося і будемо наряджати ялинку. Раз, два, три, ялиночка!
3, 2.
Гори! Є!
У нас ще з чоловіком така традиція, ми кожного року на різдвяну ялинку вішаємо наші фотографії з інстаксу. В цьому році теж хочу зробити, але дуже багато іграшок, ялинка вже просто вся-вся в іграшках, не знаю навіть, чи вистачить нам місця. От, ну, але я думаю, що зараз якісь такі найпам'ятніші фотографії я все ж таки додам. У нас насправді дуже багато таких фото із якихось наших пам'ятних моментів. Дні народження, перший Хеллоуін, <laughs> тут Діма з машиною. Це ми були свідками у друзів на весіллі, із моєю сестричкою, це з нашими друзями. Взагалі такі дуже класні моменти, де ще навіть з весілля були. От із моєю сім'єю, з мамою, з татом, сестрою, братом. Ця мені дуже подобається, така атмосферна, класна з нашого весілля. Лілі. Ще така прикольна кулька, персоналізована, я би сказала. Це нам подарувала сестра мого чоловіка. Тут Лілі. <laughs> А тут ми усі, Діма, я, Лілі <laughs> і ялиночка. Перекусик під кофеюсик. Кіт просто в шоці, що відбувається взагалі. Я вже тут трішки почала прикрашати, я замінила ці наші сухоцвіти на гілочки. Тут у нас і санки, ця свічка. Зараз розкрию ще цей аромат. От, і сюди переставлю ці свічки, які я купила минулого разу, показувала. Дідушку обов'язательно, обов'язательно. Зараз його тут кудись пришпандьоримо, цього красавчика. Великий вже є, і зараз манюньку тут дістанемо. Хава. Красота! Усім добрий ранок. Ми вже йдемо на почту. Я замовила одну пару цих смочків для Міри, смочків цих пустушок. От, але нам помилково відправили дві пари. Що це у мене за віхрь страсті? Йдемо на почту. Я хочу повернути цю одну упаковку, я її взагалі ще не відкривала. От, ми вже поспали перший сон.
Хотілося б сказати, що у нас така дуже гарна різдвяна новорічна погода, що у нас сніжочок, ну але ні, як бачите, у нас тут сиро, брудно зараз і мокро. Пройшов дощ. Та йобін-бобін, що це, блін, таке? На вулиці така трохи грязюка, але тепло. Зараз десь плюс 6, плюс 7. Дуже-дуже тепло. От, так що зараз йдемо на почту, трішечки погуляємо і будемо гребсти хати. Ще ми пересіли в спацерувку. Я замовила такий мішок-конверт на Тему. Не стала купувати якісь, бо я бачила, там всі купують якісь брендові, дорогі, класні. Замовила на Тему м'який, теплий, 80 злотих, пожалуйста. Ну і що, дитина сидить? Побачимо скільки, ну але поки 10 хвилин сидить. А згадую, які дитячі майданчики були у нашому дитинстві. <laughs> Дітям зараз дуже-дуже повезло. Хотіла щось таке познімати святкове ці дні, але, блін, настрій у нас був взагалі не святковий, нас усіх скосило просто ротавірусом. Нам з Дімою було дуже погано. Спочатку Дімі стало погано, його там 2 дні ковбасило, потім мені стало погано. Ну, коротше, блін, ці дні це був якийсь просто ад адський, і температура, і нудота, і просто слабкість така. Ну, взагалі нічого не хотілося знімати, блін, <laughs> жити не хотілося. От, зараз вже, слава Богу, ми якось очухалися, приходимо до тями і життя налагоджується. Кіт! Ти, мішок з картошкою. Вже я приїхала з бровок, зробила собі брівки. Настрій хороший. І взагалі я помітила, що якщо я так от зранку встала, швиденько привела себе до ладу, зробила якийсь мінімальний хоча б макіяж, там милася, покупалася, вимила волосся. Зараз ще таке трохи мокреньке, але вже досихає, зараз піду підсушу. От, то якось і настрій у мене на цілий день такий кращий, у мене більший такий заряд бадьорості, я відчуваю себе більш енергійною, ніж коли так, от, знаєте, ну, я думаю, що у всіх мамочок є такі дні, коли ти просто згадуєш, що вже там, не знаю, 12 дня, а ти ще там зуби не чистила, не вмивалася з такою гулькою на голові. От, дитина плаче, все йде шкереберть, і тоді якось так цілий день він у такому от настрої проходить. Коли зранку зробиш усі свої ранкові справи, якось і настрій кращий, і тоді більше енергії. Звичайно, що так, не завжди буває, і бувають дні, коли просто нічого не хочеться робити, ти ходиш із цією грязною дулькою, не вмиваний, не купаний, і тобі ок. Вчуся себе приймати такою, яка є. Дуже з цього приводу заганяюся. От, ну тому вже як є. Але сьогодні в мене настрій привести себе до ладу.
Просто наш холодильник, коли ми замовляємо катеринг, <laughs> а прикорм у Міри ще не почався. Просто <laughs> тут хрустять і помирають огурчики. Ну, так вже краще. До мене прийшло десь 4 або 5 посилок. Зараз швиденько покажу, що мені прийшло. Перше, це така просто величезна посилка від Sinsay. Я замовила кілька таких зимових речей, зимового оздоблення для квартири. Перше, це така подушка. От, ніби лист для Санта-Клауса. Такий зимовий коц. Я чогось думала, що він буде в білому кольорі і з таким червоним орнаментом, але якось вийшло, що він червоний з білим. Ну, нормально, буде так, десь тут на ліжко його поставимо. Ще одна така подушка у вигляді новорічного чобіточка. Міра так дивиться, так, ще й кіт прийшов. Всі, коротше, всім цікаво, що я замовила. Така дуже-дуже мила кружечка. І ще одна кружка у вигляді такого чобітка. Хо-хо-хо. Так що будуть у нас дві таких святкових кружечки. Тарілочка. Така тарілочка. Тут якраз думаю, що буде класно, можна різні солодощі викласти, також якісь горішки або якийсь сирочок нарізати на новорічний стіл. І це третя тарілочка із оленятком. Вона, до речі, дуже схожа на цю чашечку. О, можливо, це навіть один набір, я не знаю. Але вони такі в крапочку. Думала, що я замовила таке маленьке блюдечко на якісь цукерки або ще щось. Що це за відро? Ще одна новорічна подушка із написом Санта. Замовила Мірі такий новорічний боді, новорічного чоловічка. Це такий костюмчик. У нас є ще така шляпка Санта-Клауса, Діда Мороза. І я хочу зробити таку міні-фотосесію біля ялиночки. Також замовила для себе такий костюмчик. Це вже не із Sinsay, а із іншого магазину. Я тут залишу із якого. От такий молочний костюмчик тепленький, штанішки і кофтинка. Далі це посилка із H&M. Я замовила кілька речей для Міри, бо вона вже із всього виросла. Перше, це такий чоловічок на пуговичках, 74 розмір. Чоловічок, але він вже на зіпі із закритими ніжками. Такий більш святковий, із комірцем. Замовила таку теплу кофтинку під штанішки.
Як завжди, набір бодіків, тут їх 5 штучок, 74 розмір. Це така шапка, і щоб вона прикривала шию, бо у нас проблема, що завжди відкрита шия, і ми там якісь там сунемо якісь платочки, закриваємо їй ту шию, і так я думаю, що у такій шапочці шия буде закрита і в теплі. Останнє це такий костюмчик, він такий, типу, як вілюровий, і така молочна кофтинка. Також на грудень я запланувала для нашої сім'ї святкову фотосесію. Трішечки переживала, як усе пройде, але все ж таки усе було чудово. Міруська дуже раділа, сміялася, ми зробили багато класних фото, навіть зняли відео. Звичайно, що фотографій ще немає, але відео залюбки вам покажу і приємного перегляду. Замовила нові книжки для Міри, зараз хочу показати. І взагалі хотіла придумати якусь поличку для них, бо у нас тільки така корзиночка, книжок вже назбиралося трішки. От, і хотілося б, щоб була така відкрита поличка, на якій Міра потім змогла би сама вибирати книги, які хоче почитати. Отже, перша із нових книг – це книга «Важива, овочі, а також їжа». Вона уся така сенсорична, тобто усе можна тут потрогати, все можна понажимати, повідкривати. От, тут дуже класно, що на такому білому фоні чітко намальовані овочі, намальовані фрукти. Ну і, звичайно, що діткам цікаво це все відкривати, дивитися, що там, як що воно росте. Так само і тут із їжею. Банан, звісно, цікаво вони намалювали. Що тут ще є? Ну, тобто, все воно рухається, я думаю, що діткам таке дуже цікаво, та взагалі й дорослим цікаво це все дивитися. От, так що це взагалі ціла, ціла серія, я поки купила дві книжечки з них. Друга книжка, це така теж вона сенсорна, тобто тут можна усе потрогати пальчиками, і тут більш такі гумові всякі штучки, водна тематика. Це така книжечка про каченят, і вона також цікаво зроблена, ніби що ця качушка, вона йде, ховає, і грає в хованки, і тут кожен герой отак от показується.
Тобто, я думаю, що дитині це буде дуже цікаво. От, і тут різні герої. Ну, а у кінці виходить, що ку-ку, це ти. Далі це дві книжечки на сон. Це така просто із віршиками на сон. От, тут різні віршики. Ця книжечка мені дуже подобається тим, що вона якраз така, тут спокійний фон, і її можна читати перед сном, вона не перенапружує нервову систему. Тут такі спокійні кольори, спокійні малюнки. От, ну, така прикольна книжечка. І якраз я думаю, що сьогодні ми її затестимо, почитаємо перед сном. Мірі дуже подобається роздивлятися усі ці картинки, вона і так і ручками по ними гупає, і цікаво. Також це книжка сенсорична, тут усе можна потрогати. А у нас вже є кілька таких книжечок, наприклад, там овечка, півник і так далі, киця, корова. Наприклад, у нашому дитинстві таких класних книжок не пам'ятаю. Зараз для дітей просто якийсь рай. Це книга про бідронку, Божу корівку, це також із серії. Зараз у нас тільки про цю бідронку є. І тут розписується у такому спокійному дитячому форматі все про цю Божу корівку. Ну, звичайно, що тут все можна також покрутити, повертіти. От, наприклад, я не знала, що вони в таких яйцях вилуплюються, так що навіть для дорослого є якась корисна інформація. Також у нас є із цих, от, дуже мені подобається Млодші Przyrodnicy. У нас вже є 4 книжки, і вони усі також такі, що тут можна усе покрутити, повертіти. Ну, реально класні книжки, тому що не тільки дітям цікаво, але й батькам. Тут усе рухається, усе там, не знаю, десь з'являється. Тобто такий ефект вау для дитини, їй цікаво це роздивлятися, читати. Я думаю, що навіть коли Мірі буде там років 4-5, нам буде ще досі цікаво читати ці книжки. Дуже мені подобається ця в Леше. І класні тут і малюнки, і усе можна подіставати, подивитися. Ну, коротше, реально класні книжки. Книжка «Попит». Мірі дуже подобається, вона оце все слинявить, пальцями тут нажимає, тикає. Класно в неї гратися, тут мало тексту, великі красиві картинки, тому Мірі подобається.
Їдемо на ярмарку!
Ми просто не могли не прийти на різдвяну ярмарку. У Вроцлаві вона дуже гарна. Мені здається, що вона одна із найгарніших у Польщі. Там було дуже багато усього, багато різних локацій для дітей, ігри, атракціони, багато смаколиків, звичайно, що такі різдвяні прянички.
А також сенкач – це такий традиційний смаколик на Різдво. Тобто було дуже багато усього. Маковіцю його просто обожнюю, а також різдвяні прянички, які, на мою думку, є таким символом цієї ярмарки. Багато різних сувенірів, магнітиків. Я думаю, що таке є і на кожній ярмарці, але те, що для мене було дійсно особливим, це шикарна новорічна ялинка, яка у цьому році змінилася. Вона дуже гарна. Те, що я дуже-дуже чекала на цій ярмарці, це, звичайно, зустрічі з нашими друзями. Нам дуже хотілося показати їм цю святкову ярмарку, відчути разом цю новорічну різдвяну класну атмосферу, разом посміятися, погуляти, відпочити, насолодитися цією атмосферою, спробувати глінтвейн. Звичайно, що в моєму випадку він був безалкогольний, але можу сказати, що це було дуже-дуже круто. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте мені лайк, напишіть мені якийсь коментар. Усім гарних новорічних свят! Звичайно, що мирного неба над головою, спокійного сімейного затишку і різдвяної магії. Па-па!